Гарненько знепилюємо нігтьову пластину після механічної підготовки і далі клінсером гарно протираємо її. Але в хімічну підготовку ще входить нанесення дегідратора препу. Наносимо кісточка. Бонд – це безкислотний праймер. Наносимо ми його дуже обережно, в малесенькій кількості. Наносимо з відступом від кутикули пів міліметра в волосину. Наносимо ось такими полосочками, не внахльост, а поруч.
Наступний крок – це нанесення гелевої бази 4 в 1. Ця база називається Multibase. І на початку нашого заняття я озвучувала те, що потрібно мати тільки таку базу для того, щоб наші тіпси, наше нарощування гарно носилось. Ніяка інша база не підійде для цієї техніки.
База 4 в 1. Що це за база? Це багатофункціональний базовий гель. Перше. Використовується як базовий шар під покриття гель-лаком. Друге. Використовується для вирівнювання та зміцнення натуральних нігтів. Третє. Використовується як базовий шар при моделюванні, нарощуванні та корекції нігтів любими твердими полімерами. Четверте. Це гель-клей, який створює максимальне з'єднання гелевих типс усіх видів з нігтьовою пластиною. Тобто це той самий найпотрібніший матеріал зараз для вас при вивченні і відпрацюванні цього курсу.
База не дуже густа, тому для майстрів-новачків я рекомендую дуже обережно з нею знайомитись. Теж внутрі горлишка флакона ви віджимаєте пензлик, далі наносите на великий пальчик. Так само ви можете працювати і зі своїм клієнтом, так як база у нас не дуже густа, працюємо в невеликій кількості і працюємо дуже обережно, без натьоків, напливів в кутикулу і в латеральні пазухи. Якщо у вас оригінальна і досить нова лампа, повний час полімеризації бази – це 1 хвилина. Якщо лампа старенька або маломощна,
треба просушити базу 2 хвилини.
Після того, як ви прокрили всі нігтики базою і просушили, готуємо ту ж саму базу 4 в 1 Multibase торгової марки Arts, заготовлені розміри тіпсочок і розложені, і готуємо лампу, яка у нас буде фіксувати наш типс. Також готуємо лампу класичну, в якій ми будемо досушувати нігті. А далі самий цікавий етап – це саме нарощення наших кінчиків. Завжди рекомендую починати з мізинчика і переходити до наступного пальчика.
І вправу, яку ви повинні зробити в холостую, це знову ж таки раз і поставили типс. Тобто зараз ми будемо вже його контактувати, з'єднувати з нігтьовою пластиною, з правильним приляганням і контролем, повністю контролем повздовжнього направлення при виді збоку, щоб вони були не задрані отакі, да, і не опущені вниз. Це саме це я маю на увазі, щоб у нас нижня, ось ця нижня бокова паралель нашого кінчика, вона була продовженням нашої латеральної лінії, тобто продовженням нашого нігтика, і повторювала його напрямок.
На фото жовтою лінією позначена латеральна лінія, а білою лінією підкреслено напрямок типсу. Нижня бокова паралель типса є продовженням напрямку латеральної лінії. На цьому фото ви бачите правильну постановку типса відносно центральної осі. На цьому фото ви бачите, звідки починає свій початок формування центральна вісь пальця. Це саме п'ястковий фаланговий суглоб. Саме від нього ми проводимо візуальну центральну вісь. Чому потрібно саме так візуалізувати центральну вісь? На фото ви бачите викривлений мізинчик. Якщо би ми візуалізували центральну вісь по викривленій фаланзі, то у нас би получився кривий ноготь. На цьому фото ви бачите неправильну лінію центральної осі, яка задала би неправильний напрямок нігтя.
Беремо базовий гель 4 в 1 торгової марки Arts. Поставлю ось так і буду показувати вам, що я знову ж таки віджимаю гарненько пензлик внутрі горлишка флакона. І тепер дивіться, наносимо базу на контактну зону. Тепер у мене включена лампа, як бачите, горить синім. Я заїжджаю, раз, притулила, проконтролювала і поставила на полімеризацію. Ось тепер ми можемо з вами, зараз виключу, достатньо було 5 секунд. Можна продивитися, як у нас виглядає нарощений кінчик. Що повинні ми бачити в цей момент? В цей момент ми повинні бачити, що кінчик у нас, контактна зона нашого типса, вона повністю гарно прилягла до нігтьової пластини. Дивіться, наш нижня бокова паралель, вона у нас виходить із точки вроста, вона є продовженням напрямку латеральної лінії.
А також ми бачимо по повздовжній арці, по оцій лінії, що наш типс правильно контактує з нігтем і має продовження натуральної нігтьової пластинки, натурального вигину нігтьової пластинки. Також в нас немає з боків ніяких дирок і ніякого зайвого широкого об'єму по боковим сторонам. Орієнтир між точками в рост. Ось так має бути у вас типс. Після того, як наростили на 4 пальчика і фіксували ось цією малесенькою лампочкою по 5 секунд, тепер ми ставимо в класичну лампу і сушимо 60 секунд. Для того, щоб швидко нам зробити з вами довжину, ми повинні відміряти і поставити точечку, наприклад, до якої там довжини ми хочемо зробити наші нігтики. Трохи підрівнюємо. Далі знепилюємо і перевіряємо на довжину. Тобто дивимося вже візуально, на лінійку нічого не треба міряти. Ставимо усі наші нігтики в рядочок і дивимось, щоб середній був трошки-трошки довший. Дивіться, ось на чорному я показую, а безіменний вказівний однакової довжини. Мізинчик менший і гармонічно виглядає, дивіться, теж в цій довжині великий трошечки більше, ніж середній. Так запилюються нігті, якщо ви хочете зробити форму квадрат, якщо ви хочете зробити форму м'який квадрат або сквоовал, на початку вам все одно треба зробити форму чіткий квадрат. І тільки після цього ви можете вже запилювати куточки. Але ж ми їх запилюємо тоді, коли ви зробите нарощування. Тобто зараз це у нас так називаємо готова підложка. І тепер по цій підложечці, по цьому подовженню ми будемо з вами викладати архітектурку, робити нігтик прочний, міцний і красивий. Гарненько знепилили нігтьову пластину пензликом для знепилювання. Далі беремо серветочку невеликого розміру і наносимо клінсер.
Клінсером стараємося протерти тільки зону кутикули, гарненько проксимальну складочку і поверхню нігтя. Беремо ту ж саму базу, Base гель, базовий гель в 4, 4 в одному, і наносимо на усі нігтики. Далі переходимо до процесу моделювання. Беремо кісточку для моделювання, а також тоненьку кісточку. І беремо гелі, камуфлюючі, ті, які, наприклад, мають якісь ефекти. Ці гелі, вони більш будуть удобніші для вашої роботи. Матеріали, які йдуть з ефектами, вони завжди покращують і прискорюють вашу роботу. Ви робите і моделювання, і колір, та шею такий неймовірно гарний шайн. Матеріал у вас вигладжується сам, ніякого зайвого об'єму. Подивіться на вигляд поперечну нашу арку, ви завжди побачите наплив. Зараз ви бачите, що у вас чіткий контур, рівномірне покриття. Давайте тепер подивимося. По бліку даже ми бачимо, да, що так рівненько собі покрили. І саме головне, що в цьому випадку, от в цьому слої, в нас нічого не спливає сюди на бока. Тобто немає таких об'ємних якихось бульб. Дуже охайне у кутикули і у бокових валиків. До латеральних пазух ми наносимо покриття дуже близько, але ж стараємося не залити. Консистенція цього матеріалу, в принципі, вона дозволяє вам працювати, вчитися достатньо довго і при цьому нікуди не спливає. Тобто ви можете вазюкати, підмазувати, ближче підводити матеріал, при цьому він не буде нікуди спливати. Важливо те, щоб ви не працювали в великому об'ємі на кончику, на вільному краї. Ось в повному розумінні цього слова перший шар у вас це начебто таке тонке гелеве покриття, яке прирівняне до покриття густою базою.
По всій площі нашого нігтя. Ставимо на полімеризацію. Повний час полімеризації цього матеріалу в товщині слоя 0,3 мм, це те, що ми з вами виклали, це 1,5-2 хвилинки. Тож, коли ми побачили отаке рівномірне покриття, ставимо в лампу. А також продивляємось на вид збоку. По виду збоку у нас, дивіться, дуже красиво розподілився наш матеріал. Після моделювання обов'язково знімаємо липкий шар, беремо клінсер, серветочку. Наносити я буду топ глосі під номером 2. Топ глосі 2. Цей топ, він буде світитися у вас в лампі таким собі голубеньким сяйвом, тому що цей топ в своєму складі має УФ-фільтри. Ваші білі нігті завжди будуть дуже білими. Тобто, коли топ з УФ-фільтром, білий колір ніколи не дасть ніякої жовтинки. Тому, коли ви будете покривати або білими гель-лаками, або ж моделювати ось такі білі або молочні нігті і хочете зберігти їхню оцю білість, вони білі-білі у вас, то, звісно, використовуйте топ глосі торгової марки Arts номер 2. Після того, як уже помили руки клієнту, наносимо олійку, крем для рук.
Друзі, в форматі цього відео неможливо докладно показати всі етапи виконання даної техніки, а вона дійсно крута і дуже підійде як для майстрів-початківців, так і для майстрів з досвідом. Тому я запрошую всіх на свій корисний онлайн-курс.
Пойдемте, пойдемте.
На якому ви гарантовано навчитеся. Тривалість відеоуроків 5 годин. На курсі я детально показую та пояснюю правила підбору типс відносно поперечної арки та ширини нігтьової пластини, правила контактування типса відносно розташування точок зросту нігтя та відносно направлення латеральної лінії, правила підгону типс під різні типи нігтів, підготовка нігтів до нарощування, правила фіксації типса з дотриманням правильної архітектури, правила співвідношення довжин всіх 10 нігтів, моделювання архітектури нігтя в техніках без опилу та з опилом, детальна демонстрація швидкого опилу по схемі, пилочкою та фрезою, розбір різних помилок та як їх не допустити та виправити. І для новачка простими словами. Я вчу, як підібрати типси до різних нігтів та до різних клієнтів, як міцно приклеїти типс, щоб він не відпав. Навчу, як зробити нігті однакової довжини, як швидко та красиво працювати гелем, змоделювати ніготь без опилу, як правильно працювати пилкою та фрезою в техніці з опилом. На курсі я навіть показую, як тримати кісточку, пилочку, фрезер, під яким кутом, а також детально на прикладах розбираємо, як прибрати косяки, такі як неправильно приклеїли типс, зробили наплив гелем, поставили кляксу, спиляли зону кутикули і тощо. Все це на моєму онлайн-курсі, який триває 5 годин. Курс в запису, тому є можливість переглядати відео безліч разів, ставити на паузу. Доступ до курсу 12 місяців. А саме головне – це моє особисте супроводження тебе. Ти надсилаєш фото своїх робіт, я перевіряю та роблю зауваження. І тільки такий формат гарантує 100% результат. Заходь на наш сайт, на наш інстаграм, дивись роботи наших учнів, читай відгуки та приходь до нашої онлайн-школи. Реєстрація на курс за посиланням внизу. Все мои онлайн-курсы основаны на моем 17-летнем опыте проведения именно живых курсов. Я наперед знаю все вопросы и все ошибки, которые может допустить ученик. И моя методика обучения в онлайн-курсах построена так, чтобы ученик не допускал распространенных ошибок и сразу понимал, как их исключить.
Мои онлайн-курсы ценны тем, что я постоянно на связи с учениками, проверяю домашние задания, корректирую и отвечаю на вопросы. Мое сопровождение на онлайн-курсах позволяет не тратить ученику время на поиск возникших вопросов. Мы вместе легко и быстро преодолеваем любые трудности. Именно мое наставничество несет важную роль в прохождении онлайн-курсов и дает быстрый и высокий результат. Многие уже убедились, что просмотр сотен видео, как платных, так и бесплатных, не приводит к освоению профессии и не приводит мастера к качественному обслуживанию. Поэтому еще раз подчеркну, именно профессиональный инструктор с опытом проведения живых курсов способен с легкостью делиться своими знаниями на своих онлайн-курсах. При условии, что инструктор сопровождает ученика на онлайн-курсе и контролирует его обучение. Только такой формат обучения приносит высокий результат.
Не забудьте подписаться, жмите колокольчик. С вами была я, Светлана Мудракова. Дальше будет только интересней.